У формі гри та пояснень мобільна бригада Чернівецької міської поліклініки провела щеплення для дітей у Центральній бібліотеці. Маленькі та сміливі пацієнти прийшли до Центральної міської бібліотеки, аби і пограти, і зробити важливу справу – отримати щеплення.
Ось.
Ось там. І що? Тепер будеш здоров? Ти знаєш взагалі, для чого це робиться?
Для чого?
Батьки малечі кажуть, такий формат вакцинації їм подобається, адже він комфортний та зручний.
Ми йдемо в школу у цьому році, і це єдина прививка, якої нам не вистачало. Ми збиралися завтра йти у поліклініку, але я побачила, що тут роблять, і ми вирішили прийти сюди зробити. Приємно. Швиденько. Головне, що швиденько, не треба сидіти, як у поліклініці, сидиш часами, чекаєш чергу. А ми прийшли, перед нами була одна дитина і все.
Фахівці міської дитячої поліклініки пояснюють, мета проведення виїзних щеплень – привернути увагу до важливості вакцинації.
У вигляді гри показуємо, як легко і важливо можна щепитися, отримати захист від небезпечних інфекцій, таких як кору, краснухи, паротиту. Також паралельно ми щепимо дітей від дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту. Якщо дитина за тих чи інших причин не отримала за календарем щеплень, вона може отримати сьогодні одночасно.
Виїзні сесії щеплення дитяча міська поліклініка разом із ЮНІСЕФ проводить не вперше. За необхідності готові повторити таку практику і в майбутньому.
Дитинка оглядається лікарем-педіатром. Дитині, якщо дитина здорова, немає протипоказів і підлягає на вакцинацію, сестра медична проводить безпосередньо вакцинацію. Після вакцинації дитинка у вигляді гри залишається під спостереженням медичних працівників 30 хвилин і грається в точці спільно.
Поки медики роблять свою роботу, представники дитячої точки спільно відволікають малечу від турбот та переживань. А тим, хто вже зробив важливу справу, дарують тематичні книжки.
Цю книжечку надається нам від ЮНІСЕФ для того, хто зробив щеплення. Книжечка називає про Лілі, яка потоваришувала з вірусами.
Медики кажуть, щеплення роблять цілий рік, тож батьки можуть звертатися до дитячої міської поліклініки згідно з календарним планом своєї дитини. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.